Про Ілона Маска. Хто не знає Ілона Маска? Ілона Маска знають усі, але, власне кажучи, його шлях від розробника і великого бізнесмена до одного з представників апарату президента США доволі швидкий, стрімкий і цікавий. Отож, далі про це говоритимемо з нашим гостем Олегом Преловським, асоційованим експертом Інституту американістики. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, шлях, власне, він надто стрімкий від бізнесмена до політика. Як так трапилося, що він опинився в команді Трампа?
Ну, насправді, це шлях, скажімо, не те, що стрімкий, він дуже такий скрупульозний, я б назвав це так. Ілон Маск не втрачав можливості зайти в політику, і навіть багато хто сумнівався, чи він дійде, я сам, зокрема, сумнівався, чи він настільки буде глибоко посідати в американській тіньовій, називаємо так, адміністрації. Все почалося з того, що Ілон Маск був одним з найбільших донорів республіканської партії, самого такого виборчого фонду Трампа в цій передвиборчій гонитві. Він вклав близько 100 мільйонів доларів лише один він в цей фонд. Потім він починає давати, ледь не роздавати гроші, так, виборцям, зокрема в Пенсильванії. Якщо він не гречкосій, то він був таким активним доларосієм, грошосієм. І в такий спосіб він фактично привертав увагу тих, хто так сумнівалися, чи голосувати за Трампа чи ні. Пенсильванія – це один з штатів, що коливаються класично. І в такий спосіб він отримує довіру від Трампа, він поступово м'яко входить в його наближене коло, і вже згодом Трамп, скажімо так, не уявляє собі своєї адміністрації без такого радника, підказчика, як Ілон Маск. Хоча з'являлися новини ще ж на початку цього року, навіть наприкінці минулого року, що Дональд Трамп побоюється впливів Маска, але зараз бачимо, напевно, що все ж таки вони знайшли певне порозуміння і, напевно, все ж таки поки що вплив Ілона Маска послабився, або не такий активний, як про це принаймні говорили в січні.
А як взагалі самі американці ставляться до Ілона Маска?
Абсолютно по-різному. Звісно, є ті, хто підтримують його, ті, хто завдячують йому розкриттю, називаємо так, свободи слова. Це найгучніша така подяка Ілону Маску, зокрема через його мережу X, яку він викупив Твіттера, себто. Вони йому завдячують за те, що він фактично Розвивається плюралізм думок. Направду на Твіттері достатньо цього плюралізму стало. Але водночас є і ті, хто дуже так критично ставляться до нього. Це все ж таки побоювання, що не сам Трамп є президентом, що президентом може вважатися вже і Ілон Маск, хоча і неофіційно. Це, зокрема, ми бачили і в популярних обкладинках відомих журналів, де на Конституцію клав руку так от з краєчку Трамп, а передусім Маск. А є ті, хто геть категорично не сприймають Маска, і це, зокрема, ті, хто опиняє, скажімо так, є жертвою його політики, зокрема його департаменту ефективного управління, яке він очолив, оце новостворений департамент, урізаються робочі місця, звільняється численна кількість людей. Це робиться, звісно, аби з кошти звідкись взяти, але від цього страждають малий бізнес, а також від цього страждає просто урядовець, такий регулярний робітник. І ці люди, ну, вже, напевно, голосуватимуть за демократів через 2 роки.
Ну, власне, ви сказали про новостворений департамент ефективності. Я зацитую, власне, Трампа, який давав інтерв'ю Fox News, про те, чим ж займається там Маск. Викорінює марнотратство уряду, шахрайство і зловживання, і вже заощадив американським платникам податків мільйони доларів. Тобто він це робить шляхом звільнення людей з їхніх робіт. Ми бачили багато, власне, звернень американців, де вони говорять про те, що ну, я голосував за Трампа, але позбувся роботи. Чи може це спричинити, власне, така політика Маска до того, що ну, народ збунтується?
Збунтуються чи ні американці, це таке дискусійне питання, в кожного з них своє розуміння бунту, так? Але те, що це буде голосування ногами певною мірою, однозначно так. І вже цієї п'ятниці, 28 лютого, запускається така раптівка, але вона набирає обертів. Фактично голосування ногами – це ні купівлям протягом всієї доби 28 лютого. Американці збираються в такий спосіб бунтувати, не купляти нічого на цифрових мережах, як Amazon, наприклад, не купувати нічого в стаціонарних супермаркетах, Walmart, Tesco, наприклад. Вони кажуть ні оцим корпораціям і в такий спосіб хочуть показати, що від них залежать якраз оці магнати, від виборців, завдяки ним живе фактично кожен бізнесмен нинішній. І це, в принципі, хороша ініціатива. Подивимося вже за 2 дні, наскільки вона буде популярною і наскільки вона здійснить поштовх. Звісно, що той саме Amazon не сильно постраждає, якщо лише американці не купуватимуть, а міжнародні покупці будуть надалі ним користуватися. Але це буде важливий сигнал, що все ж таки американець, він зацікавлений в тому, аби Показати свій такий погляд висловити, і що вони не хочуть примирятися з тим, що їм насаджують, як їх скеровують. Подивимося.
Ви нагадали про голосування ногами. Буквально вчора, позавчора в одному з міністерств США завірусили відео, власне, де Трамп облизує ноги Маску, так? Що це? Це такий теж прояв своєрідний протесту?
Напевно, це протест, а радше, можливо, це і висміювання. Не люблять, коли люди, коли їх висміюють, коли їх так от принижують публічно. А з Дональдом Трампом це взагалі очевидно. Він підприємець, який кровом і потом на початках своєї кар'єри, потім, зрозуміло, і іншими методами, не зовсім чистими, здобував собі ті місця і позиції, на яких він зараз перебуває, і сходинки, якими він йшов. І що тут його хтось підсиджує, що хтось його тут принижує в такий спосіб, показує, що він вже не той, ким він був, що знайшлися ті, хто краще за нього, хто можуть бути, мати більше влади. Це для нього буде так само таким викликом. Чи зреагує він на це, чи піддасться він на такі провокації? Цікаво теж подивитися, адже тут ще треба враховувати і вік Дональда Трампа. Все ж таки, люди старшого віку, вони іноді або більш гарячково сприймають, або все ж таки вони можуть з досвіду, з таких висоти плеч своїх змахнути рукою і сказати, хай вже буде. Але подивимося, чи до якої когорти належить з них Дональд Трамп.
А чи нема взагалі амбіцій Ілона Маска стати наступним президентом в США?
Не хочеться бути пророчицею Касандрою в цьому сенсі, але я і не буду, в принципі, тому що Ілон Маск дуже така непередбачувана фігура. Він сьогодні каже одне, завтра він каже інше, і його погляди настільки стрімкі, що ми не можемо їх простежити. Напевно, вони настільки стрімкі, наскільки його і амбіції потрапити на Марс. Тому що ще 3 роки тому, згадайте, Маск активно підтримував Україну, казав, що всі старлінки будуть надані, допомога активно буде йти. Через 3 роки він змінює свою позицію на 360 градусів. Чи зміниться його позиція бажання бути в уряді чи ні, чи бути активним політичним діячем, одноосібним таким, теж важко собі судити. Я не гадав, що він піде у політику, я гадав, що все ж таки йому доцільніше бути як підприємцеві зі своїми брендами і так далі, але бачимо, що він все ж таки може поєднувати або вважає, що може поєднувати обидва. Тобто зараз немає таких от посилів, що він позиціонує себе кандидатом в 48-й президенти, але все ж може змінитися за ці 4 роки.
Власне, про його постійні стрибки настрою і зміни думок. Насправді питання це таке ширше Наскільки вони тісно обговорюють позицію і політику Трампа між собою, тому що в деяких питаннях, наприклад, Трамп говорить одне, а Ілон Маск говорить зовсім інше. Навіть можемо згадати про те, що коли Трамп вимагав мобілізацію в Україні поставити від 18 років, так, а Ілон Маск сказав, що це вбивство дітей. Що відбувається між ними? Бо враження, що вони живуть на різних континентах і забули номери телефонів один до одного.
Направду, складається таке враження, але це не два таких полюси в політикумі Сполучених Штатів. Я би виділив ще декілька полюсів. Один з них – це Дональд Трамп молодший, це його син, найстарший син Дональда Трампа. Це третій такий полюс, а четвертий, менш можливо, до якого тяжіє певна частина виборців, глядачів, але це буде Джей Ді Венс. Джей Ді Венс чудово працює на внутрішню аудиторію, і в цьому сенсі він є таким от стовпом, який притягує. Чому вони не мають узгодженої позиції? Напевне, все ж таки через те, що кожен з них прагне, особливо перші два, Маск і американський президент, вони прагнуть все ж таки, вони звикли радше, вони звикли бути лідерами в своїй сфері, в своїх вузьких колах. Вони звикли, що на них орієнтуються. І в цьому сенсі вони і йшли подібним шляхом. Обидва з них починали як підприємці. Тобто, можливо, в цьому сенсі вони не узгоджують своїх позицій, тому що вони не звикли, зрештою, з кимось це згоджувати. Це не їхні моделі поведінки. І тому радше я би звертав на цю увагу, таку психологічну, а не на якісь політичні амбіції, хоча амбіції так само, чи, скажімо, там стратегічні кроки. Я гадаю, що це все ж таки другорядне.
Ну, але це виглядає збоку як цирк, коли права рука не знає, що робить ліва рука. І незлагодженість у діях.
Так.
Гаразд, амбіції у Маска невідомо чи є, але тим не менше, Трамп підтягнув Маска до себе в адміністрацію. Кого підтягнув Маск? Тому що ми знову ж таки розуміємо, що він є далекоглядний, він є бізнесмен, і, очевидно, він заручився підтримкою. Хто це, чи відомо, власне, хто це, який пішов за ним?
Ну, напевно, найближче, хто з ним іде, це його син. Він ходить з ним часто і, можливо, він готує таку ієрархічну складову, напевно, не попервах лише підприємницьку, але виглядає це так, хоч і знов таки далекоглядно, тому що синові там він доволі юний, малий, зрештою. А хто, зрештою, йде з ним як політичні діячі, це один з найбільш таких сумнозвісних для України Вівек Рамасвамі. Так, він спочатку був таким анонсованим другим головою цього департаменту ефективного управління. Бачимо, що Маск не шукає собі помічників, йому треба бути одноосібним, тому Рамасвамі подається в губернаторі одного зі штатів. Це одна з таких найбільш гучних постатей. Інші діячі, вони все ж таки не зараз не звучать надактивно. Звучать, я б сказав, звучать інші підприємці. І акцент на підприємців зараз в Трампа, можливо, з подачі Маска, але існує, і їм дають доступ до медіа, їм дають доступ до соціальних мереж, їм дають доступ до франшиз різних, їм дають доступ до політики. Зрештою, тому, можливо, це, скажімо, така хвиля, свідомо чи ні, але спровокована Маском, і вона відкриває таке велике поле для різного роду підприємців, відомих власників різних корпорацій.
Пане Олеже, у мене останнє запитання, і не можу, власне, його не задати через те, що це просто гаряча новина. Є підтвердження, що Трамп зустрінеться із Зеленським вже цієї п'ятниці. Є приблизне і орієнтовне те, як виглядатиме ця угода, і, зокрема, не дуже коректно сформульована або перекладена момент про те, що вона є вигідна фінансово для України. Окрім того, Україна отримуватиме постійну військову підтримку збройну, а також ця угода дає змогу продовжувати боротьбу. Це так формулює Трамп. Скажіть, будь ласка, ну, тобто в американці Трамп хоче диктувати Україні, коли потрібно завершувати боротьбу, чи взагалі впливати на українські процеси внутрішні?
Не скажу вам точно, скільки це формулювання збігається з тим, що буде на папері, адже все ж таки по договір, власне, треба судити по паперовому вже фінальному текстові, так? Але самі формулювання Трампа, так, вони от активно, бурхливо обговорюються, сприймаються в мережі, в суспільстві останній тиждень. Я би закликав тут не зважати на них так от гостро і підходити до них знов-таки з позиції оцінки Трампа як не політика, а як людини. І це людина, яка не така, як є вона. Це така сама людина, тут важливо, що вона не така сама політик, як був 45-м президентом, але це така сама людина, як вона була за часів 45-го президента. І в цьому сенсі це, знов-таки, підприємець, який не особливо колись цікавився політикою до того, як посів Білий дім, не цікавився міжнародними справами, не особливо цікавився воєнною справою. Це людина, яка отримує інформацію з різних джерел, компілює їх завдяки різним радникам, їх обробляє і потім видає те, що видає. І плюс це людина 78-річного віку, тоді він хіба що відрізнявся в цьому сенсі тим, що йому було 69. Це людина, яка звикла дати вказівку, а далі, щоб розбиралися понижче по рангу чиновники чи відповідальні особи. І в такий спосіб ми бачимо, що це відбувається і сьогодні. Тому я все ж таки не придавав би уваги всім словам і заявам Трампа. А я скажу вам, до речі, це цікаво, він відповів на понад 1000 запитань за свій місяць роботи. А в той час, як вони виставили на Fox News, як Байден дав відповідь на понад, там, здається, 200 запитань. І вони цим вихваляються як такий певний досягнок, певний здобуток. Тобто це знов-таки робиться часто і для шуму, для інформаційного навалу, аби з ним закрити щось таке негативне або менш помітне, і знов-таки показати себе переможцями на противагу попередникам і на загальному піднесенні, то що їх обговорюють всі. Тому я думаю, що це частина радше піар-кампанії, загалом, як і будь-які політичні кроки, вони завжди містять цей піар-елемент. А по угоді будемо вже говорити, коли матимемо фінальний текст договору, його повний вигляд і перекладений, і оригінальний.
Дуже вам дякую, пане Олеже, за те, що мали час доєднатися до нашого ефіру. Глядачам нагадую, це був Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики.